Открийте сердечні очі ваші і пізнайте самих себе, пізнайте родителя і родительку ваших. Усвідомте, в чиїм і в якім домі ви народилися. Мелетій Смотрицький.
У сузір'ї визначних діячів вітчизняного театрального мистецтва середини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття яскраво сяяло ім'я видатної актриси кам'янчанки Марії Савіної. Народилася цариця російської сцени, прем'єрша Петербурзького Олександрінського театру одинадцятого квітня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року в Кам'янці-Подільському, в сім'ї провінційного вчителя Гаврила Подрамцева, який згодом став актором-аматором і виступав під сценічним псевдонімом Стремлянов. Цей же псевдонім використала донька Марія, яка з восьми років вже виконувала дитячі ролі на провінційній сцені. Як професійна акторка, п'ятнадцятирічна Марія дебютувала у Мінську. Через рік вступила у Харківську театральну трупу. Там вийшла заміж за актора Миколу Савіна і виступала під його прізвищем. Сценічну науку Марія Савіна опановувала під керівництвом Олександри Шуберт, учениці основоположника Малого театру Михайла Щепкіна. За п'ять років роботи у трупі видатного театрального режисера Петра Медведєва вона зіграла понад сто п'ятдесят ролей, виступала у водевілях, оперетах та комедіях. За один вечір Савіна могла зіграти три, а то й чотири різних ролі, навіть в одній і тій же п'єсі. Спочатку Савіна стверджувалась в амплуа інженю, тобто акторка, яка виконує ролі наївних дівчат. А згодом вона значно розширила свій сценічний діапазон, зігравши з властивою їй психологічною точністю і глибиною сучасниць. За Марією Савіною закріпилася слава петербурзької Сари Бернар, що означало найвищу оцінку її творчості. Партнер Савіної по сцені, також майбутній прем'єр Олександрінки Давидов, згадував: скромна, тиха, але з лукавими оченятами, з дзвінким мелодійним голосом, тендітна. Вона мала характер, любила сцену до самозабуття і вміла працювати, не сподіваючись на натхнення. З властивою їй рішучістю двадцятирічна провінційна актриса відправилася підкоряти Петербург.
Для імператорського столичного театру, який на той час переживав кризу, Марія Савіна виявилася справжньою знахідкою. Її природна рідкісна чарівність, витонченість і впевнене володіння акторською технікою відразу були відзначені столичними критиками. Одна лише поява дебютантки на сцені гіпнотизувала глядачів. Феномен Марії Гаврилівни полягав у тому, що вона стала царицею російської сцени, не маючи героїчних даних і не дивлячись на неписані театральні закони, за якими актриса з амплуа інженю не могла прем'єрствувати. Перше десятиріччя Савіної на сцені Олександрінки відрізнялося неабиякою плодотворністю актриси і за кількістю, і за якістю зіграних нею ролей. Своїм юним героїням актриса передавала величезний заряд оптимізму, віри у себе і в своє кохання, не без чарівного капризу, витонченої гри, легковажності, під якими таївся прихований і гострий розум, глибина почуттів. У Олександрінському театрі Марія Савіна пропрацювала сорок років. Вона була знайома з багатьма письменниками, журналістами, художниками, постійно удосконалювала свою майстерність. Особливої слави актриса зажила у п'єсах Островського, Достоєвського, Гоголя, Тургенєва та Льва Толстого. Провідний драматург того часу Олександр Островський називав її коштовним самоцвітом. «Для мене натхненна муза – це ви», – писав він у листі до Марії Гаврилівни. Починаючи з комедії «Правда добре, а щастя краще», Островський доручав Савіній головні ролі майже в усіх своїх нових п'єсах. Талантом актриси був зачарований також Іван Тургенєв. Марія Савіна була для нього останнім коханням, пристрасним, романтичним і нездійсненним. У п'єсі Тургенєва «Місяць у селі» Савіна грала Віроньку. Цією роллю вона відкрила галерею образів тургенівських жінок, які стали значним вкладом актриси в сценічне мистецтво. Її не лише обожнювали, з нею радилися, у неї шукали підтримки. Лев Толстой, написавши п'єсу «Влада темряви», надіслав коректурні аркуші Савіній. Вона не лише всім серцем сприйняла п'єсу, але й виборола її у цензури і домоглася постановки на сцені Олександрінського театру. «Я не знаю іншого покликання сценічного мистецтва, аніж відображення життя. Моє покликання – показати життя на сцені», часто повторювала Марія Гаврилівна.
Марія Савіна – перша російська актриса, яка стала на шлях громадської діяльності. Вона була однією з організаторів та головою Російського театрального товариства, яке захищало матеріальні та правові інтереси російського акторства. Організувала притулок для престарілих акторів. До останнього подиху Марія Гаврилівна не знала спокою. двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Петербург прощався з великою актрисою Росії, талановитою дочкою Поділля. Одна з вулиць міста Хмельницького названа на її честь.